А й в кожному селі, і дорослі, і малі, пропадемо ми, якщо не буде Толі. Тільки сонечко встає, а наш Толя вже є, несе дрова до куми своєї Олі. Тільки сонечко встає, а наш Толя вже є, несе дрова до куми своєї Олі. Восени навесні у широкім полі, хай лунають пісні тракториста Толі. І тобі, і мені, Галі, Миколі, хай лунають пісні тракториста Толі. Не буває хліб без солі, урожаю без солі, так живеться на землі давним-давно. Ждуть його у кожній хаті, щоб город поміг зорати, жде його куми солодке вино. Ждуть його у кожній хаті, щоб город поміг зорати, жде його куми солодке вино. Восени навесні у широкім полі, хай лунають пісні тракториста Толі. І тобі, і мені, Галі, Миколі, хай лунають пісні тракториста Толі. За городом лобода, то і жінка молода, підростають гарні хлопчики, синочки. Любить Толя наш ставок, молодесеньких дівок, і свіженькі помідори, кислі сочки. Любить Толя наш ставок, молодесеньких дівок, і свіженькі помідори, кислі сочки. Восени навесні у широкім полі, хай лунають пісні тракториста Толі. І тобі, і мені, Галі, Миколі, хай лунають пісні тракториста Толі.
Я три года думала и ночами плакала, выйти мне за умного или за богатого, выйти за хорошего или за красивого, в пиджаке поношенном, но зато с квартирою. Я построю гарем на четыреста мест, будут пальмы, фонтаны, павлины. Кандидатов мужья посажу по дороге, ревнивых, лысых и длинных. Под балконом пускай серенады поют, Дожидаясь внимания и ласки, я
Без пропусків, без пропусків!
Слушать сладкие сказки.
Діти, відійдіть, будь ласка, діти! Андрюша, в тебе ще є штани!
Я построю
Саша! Саша!
Я построю.
Так, експертна комісія у вигляді Ольги Біляєвої визначає переможця. Такого бути не може нічиєї. Перевірте, будь ласка, інтервали між речами. Може, комусь треба десь.
Бачите, ж де пояс? Ой. Потягни трошки цього. Пояс далі. Там пояс далі.
Тут довше. Макс. Макс. Чув?
Та там пояс довше.
По идее должно быть, да.
І так, ми
Результату.
Так, колечки ще посколаю тамочки я.
Ольга Вікторівна, підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Ми беремо незалежних експертів. Спорна ситуація, мабуть, буде шведська сім'я. Одіяло одне.
Ця сторона довша. Права сторона, то що більше.
Так, тут пояс довше положений, а там коротше.
Тут, тут дальше.
Да, воно де тут.
Незалежні експерти.
Я прошу прощения. Внимание! Вот вся сторона права.
Люди, ви мене чуєте?
Там цепочка, там цепочка.
Вона победила. Чому? Тому! Вона победила. Ми слідкували за всіми її діями.
Юра, Юра. Які у вас показники? Які показники?
Ні. Хто не згоден?
Місяць на небі зійшов, а до мене кум прийшов. Я лиш спатоньки зібралась, а тут на тобі любов. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Я налью йому сто грам, цілувати личко дам, а що ще від тебе хочу, здогадайся, куме, сам. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я.
Печі витягла гуся, заливного карася, через те вискочити хоче, розкраснілась я уся. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Милувались до зорі, стало видно на дворі. Утікай, куме, додому, чоловік вже у дворі. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ой, доле моя, люблю, кума я, він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Він високий, чорнобривий, такий гарний, як я. Ми сьогодні розвеселі всі жінки, із заробітків повернулись мужики. Сьогодні на ухах стоїть усе село. Такого руху тут давно вже не було. А в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно і діти в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють. Буремні баби розібрали всі харчі. Сьогодні свято буде цілий день вночі. Петро Галині синяка уже поклав.
Про неї вухо хтось Петрові вже доклав, а в селі корови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки лихаті, а в селі росте все на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
Кончита, Ганька і моя компанія виконаємо для вас пісню, яка називається «Мачо».
Я наварю свіженького борщу і з часничком пампушок напечу, із погрібця дістану я вина. Сьогодні дома буду я одна. А ти прийди, мій мачо, у садок, прийди під вечір, щоб був холодок. А я така гаряча, наче піч. Ми будем грітись, будем грітись цілу ніч. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Ловив ти рибу вчора на ставку, на ганьку ти глядів на бережку, вона збирала скошену траву, її я патли, мабуть, обірву. Запам'ятай, що ти є тільки мій, і на других глядіти ти не смій. На мене також зирять мужики, бо найкрасивіші за всіх мої литки.
Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой. Спідницю вдіну по коліна я, на каблуках сандалі вдіну я, коси накручу і я на бігуді. І пофіг те, що ми уже не молоді. З тобою ходити буду на футбол і танцювати буду рок-н-рол. Будем щасливі, чуєш, ми з тобою, бо у серцях наших калатає любов. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой, ти мій герой, розбив трактора вчора, чуть не плачу. Ой, ти мій ковбой, ой, ти мій мачо, тебе в снах я бачу. Ой.
Ніжно-пастельний, як і твій улюблений Моне.
Машуня, ти та, про кого всі його думки.
Така, як все життя,
Ти та, про кого всі його сни.
то із
Ти та, кому він подарує небо, сонце і зірки.
один
Він подарує тобі подих вітру такий ніжний, як дотик твоїх губ. Він подарує тобі себе, тому що він тебе дуже кохає. Слово тобі, Віталіку.
Серденько моє, моя друга половинка. Ух, я з тобою самий щасливий в світі. Я тебе дуже сильно кохаю. І хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Ура! Маша, не почули твою відповідь. Будь ласка, до мікрофону.
Волі на нулі.
Да, стану.
І погляд твій
Дорогі друзі, Сьогодні на ваших очах народжується майбутня сім'я. Цей сюрприз був не лише для всіх, а й для Маші. Хоча, до речі, вона чекала цього вже давненько. Давайте ж порадуємося за наших молодят. Побажаємо їм всього найкращого, нескінченного вічного кохання і щасливого подружнього сім'я. Давайте оплесками привітаємо наших закоханих.
Коли без тебе я.
Ага. Давно дітвора подивляється от на той стовп, тому що на стовпі дуже гарні призи. Там дві пари чобіт, тому нам треба два учасники. Поки грає полька, запрошуємо лише дорослих учасників в цілях безпеки. Дорослі! Дорослі! Я ще раз кажу, грають лише дорослі! В цілях безпеки. Є бажаючі, підійдіть, будь ласка, до стовпа. Люди, які гарно виглядають, ну, як сказати точніше?
Які не впадуть.
Да, які ведуть здоровий спосіб життя і на дану хвилину гарно виглядають. Один є, другий є, є Ігор і... А, і Славік. Поки грає полька, якщо за цей час не долізли до чобіт, тоді спускайтесь назад. І так, польку зупинимо в будь-який час. Пішли, Славік! Полька ще грає. Ігор, будь ласка! Молодець, давай! У-у-у! Молодець, Ігоре, давай!
Браво! І так, вітаємо Ігоря з перемогою! Хто ще є бажаючі? Андрій і Антон, давай ти, будь ласка. Молодець! Оце дає, так дає. Молодець! Саша! Оце дає, так дає.
Без шансов.
Так, хлопці, бо ми вам будемо давати підказки. Холодно, тепло і гаряче. Якщо ви біжите не в ту сторону,
Так, Дарійська, пускай мене буду за ними ганять.
знайти сертифікат на дуже цінну річ.
Ау!
п'ятдесят метрів в радіусі сцени, п'ятдесят метрів. Не бігти на городи, не бігти до кладовища, не бігти до... Воно лежить там, де його положили, Саша. І так, тихенька музичка, щоб вам було веселіше.
Так, і що нам треба?
Ті, кого я просила, повинні зайняти позиції. І так, поки грає музичка, бігаєте, шукаєте. Бігати треба в одному поки напрямку, бо ми вам будемо давати підказки. Куди ви біжите зараз? Десь туди біжите? Треба визначитися. І, якщо ви розбіжетесь, ви нічого не знайдете. І так, підказка: холодно, не там, тепло, наближені, а гаряче, значить воно там. Все. І так, музичка легенька. Побігли куди за Ольгою Вікторівною? Холодно, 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 холодно. Холодно, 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 холодно.
Холодно, холодно, холодно.
Тепліше, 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 Паша, тепліше, Саша. Тепліше, тепліше і ще тепліше.
Холодно, холодно, холодно. Тепліше, тепліше, тепліше. Холодно, тепліше, тепліше, тепліше. Холодно, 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 холодно. Тепліше, тепліше. Холодно, холодно, холодно. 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 Тепліше. Холодно. Тепліше. Холодно. Тепліше. Тепліше.
До сцени.
Тепліше. Холодно. Тепліше.
Та до сцени підіть.
Тепліше. Оля Вікторівна, холодно. Тепліше, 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 тепліше. Женя зникне. Тепліше, тепліше, тепліше. Холодно. Холодно. Тепліше, Ольга Вікторівна, майже гаряче.
А що должно бути вообще?
Льову, підійди.
Та що, що, на сцені все получається?
Таня, відійди, Таня.
Холодно.
Майже, майже гаряче, майже. Ай! Паша, там холодно. А тут тепло. Діти, відійдіть, будь ласка.
Можна? Тут тепло так.
Тепло, Паша, дуже тепло. Там дуже тепло.
Провода не трогайте.
Майже гаряче. Майже гаряче, діти, відійдіть. Майже гаряче. Паша, холодно. Апаратура. Ольга Вікторовна, Боже, Ольга Вікторовна.
Ольга Вікторівна. Ольга Вікторівна.
Хлопці, включайте кнопку «Думай». Холодно.
Ой.
Паша, включай, щоб там холодно. Ей. А там холодно.
У вас стирили щось.
Там холодно.
А чё вы вокруг меня собрались, а?
А я не
А чё вы вокруг меня собрались?
Чуєте то? А що конкурс триста вісімдесят тут там є?
Я то так і
А що тут там вообще конкурс?
А то ви за них кажете? А там що должно бути сразу щось?
Мало ли что я могу.
А.
То є!
Тепло. Ну що ви не бачите, де тепло?
От апаратури одійдіть.
Який тут триста вісімдесят?
Господи, хто теплий?
Хто теплий?
Йо-моє!
Хто теплий?
Не лізь!
Е, хай відійде сюди.
Не лізь, не лізь туди.
Відійди.
Ліпо двісті двадцять триста вісімдесят, якщо йобне, так і йобне.
Теплий.
Ольга знайшла, Ольга знайшла.
Гаряче! Ольга Вікторівна на сцену.
Де вона знайшла? Вот там!
Я ж сказала, включайте кнопку «Думати». А тепер зачитайте, будь ласка, те, що ви знайшли.
Було.
Ольга Вікторівна виграла сертифікат на молочне поросятко. Привітаємо її!